Всіх вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як можна зробити так, щоб ваша піч віддавала тепла у два рази більше. Одразу скажу, що будинок ми цей орендуємо, опалюється він піч та груба. Там, де груба гріє дві кімнати, там завжди тепло, ну а тут, де сама піч, то тут хотілося, щоб було тепліше. Одразу, як ми сюди приїхали, в піч була встановлена отака газова горілка, спробував я нею опалювати, але, скажу, мені не сподобалося. Спитав я у господарів, чи можливо опалювати дровами, вони сказали так, але зроби дверцята. Ну, я зробив їх, як бачите. Скажу вам, що від дров набагато тепліше, тому цю газову горілку я відставив. Можливо, якщо б тут було встановлено парове опалювання, газом було б краще користуватися, ну а так дрова виігрують. Я думаю, ви все зрозуміли, ну а тепер я вам хочу показати, як все ж таки можна зробити так, щоб підняти тепловіддачу даної печі в два рази більше. Для цього я вирізав кусок труби, наружний діаметр 76 мм, ну я думаю, можна і менше поставити. Я застосував таку, яка в мене була під рукою, зробив два отвори під меншу трубу, щоб приварити. Ну а всередину я встановив проволоку четвірку, гнув дугами і приварював в хаотичному порядку. Як ви бачите, принцип роботи, наче працює фен. Нагрівається труба, нагріває проволоку всередині, холодне повітря заходить, нагрівається і виходить вже гаряче. Підготував я дві заглушки на цю трубу, також підготував дві труби меншого діаметру, це 32 мм. Ну і зараз буду їх вварювати. Дивіться, значить, холодне повітря буде заходити з правої сторони, буде нагріватися всередині і виходить з лівої сторони, тобто робить одне коло і вже виходить гаряче повітря. Дивіться, конструкція моя вже готова, отакий простенький, але ефективний виходить варіант. Знизу варив я дві опори, підняв цю конструкцію на 3,5 см від колосників, ну я думаю, цього буде достатньо. Зверху я додав ще 4 ребра, це для того, щоб краще нагрівалася труба, вогонь буде проходити скрізь них, ну і буде краще нагрівати. Тепер давайте покажу вам, як я встановив цю конструкцію в піч. Дивіться, отак воно все стало в мене. Нічого я тут не порушував, тільки довелося зробити два отвори на дверцятах. Далі я зробив перехідну трубу, один кінець буде встановлюватися в піч, ну а на другий кінець буде встановлюватися турбовентилятор.
Вентилятор я замовляв на OLX, обійшовся він мені 300 гривень. Блок живлення від 220, регулятор обертів, ну а сам вентилятор розрахований на 3000 обертів максимально. Показую його параметри. Може працювати від розетки, ну а якщо не буде світла, може працювати також від акумулятора, так як він працює від 12 вольт. Ну і на завершення давайте покажу, як воно все виглядає, щоб ви бачили картину. Сам вентилятор, регулятор обертів. Система така, що вентилятор підхвачує холодне повітря, затягує його в піч, в печі в нас горить вогонь, нагріває труби, нагріває спіраль з проволоки, яку я варив всередині труби. За рахунок цього повітря швидко нагрівається, і на виході ми вже маємо наче фен, включений на повну потужність. Отаке гаряче повітря дує з труби. Одразу я переживав, чи буде достатньо одного кола, чи треба два робити, чи буде встигати прогріватися повітря, але як показала практика, то встигає прогріватися і дає суперовий ефект на виході. Ну а зараз давайте розтопимо піч, і я вам покажу, як це все діло працює. Можливо, комусь і знадобиться. Всім добра, мирного неба, пока.